Це тіло загиблого громадянина Нідерландів, одного з 298 жертв рейсу MH17. А це діра у даху, яку він пробив, падаючи з великої висоти. Ще одне тіло впало біля хати. Цілі поля під селищем Грабово були всіяні жертвами авіакатастрофи. Допоки мешканці Тореза спостерігали, як горять рештки літака рейсу MH17 Амстердам-Куала-Лумпур, терористи вихвалялись про свої нібито військові успіхи. Знаний терорист Ігор Безлер на прізвисько Біс звітує своєму російському куратору.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал. Сейчас поехали.
Летчики, где летчики?
Поехали искать и фотографировать сбитый самолет. Дымится.
Сколько минут назад?
Ну, 30 минут назад где-то.
В цей час збитий літак вже активно обговорювали на сепаратистських інтернет-ресурсах.
Подтверждаю, ребята, самолет упал.
Ну, это, наверное, ребятки с рогатки его подстрелили.
Російські пропагандисти одразу ж заявили про збитий літак як про нібито транспортне повітряне судно української армії.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез самопровозглашенной Донецкой республики. Все произошло около 5 часов вечера по московскому времени.
Коли ж стало очевидно, що це цивільний літак, російські найманці ось так виправдовували самі себе.
По самолету, сбитым в районе Снежного Тореза.
Ну?
Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. По телевизору передают вроде бы как этот, Ан-26 украинский, транспортник. Но, говорят, написано на нем «Малазийские авиалинии».
Усвідомивши скоєне, керівництво терористів поспішило публічно відхреститись від атаки на цивільне повітряне судно та звинуватило всьому українську сторону.
Самолет не был сбит ополченцами, и это достаточно очевидно. Ополчение не располагает средствами ПВО, которые позволили бы сбить этот самолет. Наши средства ПВО бьют на высоту до 3000 метров. Самолет летел на высоте 10 600 метров.
Одразу ж виступив і президент Росії Володимир Путін.
И, безусловно, государство, над территорией которого это произошло, несет ответственность.
Тим часом і українські військові провели прес-конференцію.
Збройні сили України не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітрі. Президент України від імені держави висловлює найглибші та найщиріші співчуття родинам та близьким загиблих.
Причина падіння є ракетний удар І, скоріш за все, це система БУК-М1. Так само абсолютно зрозуміло, що керувати і оперувати такою системою не можуть п'яні проросійські терористи. Це фахові люди, яких тренували. І у нас є дані про те, що таке тренування було на російській території.
Справді, шило в мішку таки не сховати, тим паче такого, як зенітна ракета «Земля-повітря». Мобільні телефони та автомобільні відеореєстратори численних свідків вивели на чисту воду приховану операцію російських військових. 53-я зенітно-ракетна бригада з Курська. Це саме її колона була зафіксована по всьому маршруту руху.
Ну, противоракетная. Новые, понял.
Це ще рух колони від Старого Осколу до східного кордону Росії з Україною. А це вже фото цієї ж колони в українському Донецьку 17 липня. За кілька годин ця зенітна установка «Бук» зробить фатальний постріл по літаку малазійських авіаліній. Ось черговий уривок розмови між терористами.
Алло, Николаевич, а куда нам эту красавицу грузить, Николаевич?
Да. Которую? Эту?
Да, что я привез, я уже в Донецке.
Эту, да я о чем я думаю, да? М, которая?
Да.
ТМ? Ой, БМ.
Бук.
Да-да-да, я понял.
Бук.
Так.
Бук, бук.
Она на этом, на тягаче?
А, да, она в этом, ее просто надо будет где-то выгрузить, чтобы спрятать.
Она с экипажем?
Да, с экипажем.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда.
В Донецьку зенітка довго не затрималась. Її направили в сторону селища Первомайське.
Берешь туда только из тех, что вернулись, только сколько тебе надо на сопровождение, раз. Понял, да? Остальных оставляешь здесь. Вот, раз. Свою туда вы приходишь, там есть рядом Первомайская, посмотри по карте.
Я понял.
Где-то в том районе располагаешься, вот, вытягиваешь туда своих же, вытягиваешь, что у тебя остался, и твоя задача резерв плюс охрана вот этой штучки, которую ты сейчас поведешь.
Допоки терористи діставались місця призначення, вони ще двічі потрапили у відеокамери. А це фото вже з Торезу. За лічені кілометри від Первомайського, ймовірного місця запуску ракети. Наслідили російські військові і під час евакуації до Росії злощасної зенітної установки. Це ще Бук їде своїм ходом до вантажівки. А це вже його доправили до Луганська. На стоп-кадрі чітко видно, що у боєкомплекті з чотирьох не вистачає однієї ракети. Саме вона в цей день збила цивільний літак рейсу MH17.